Я хворію. Чё меня никто не понимает? Я болею, господи, как мне тяжело, я так устал. Я так устал, господи. Вот тут печет, вот тут болит. Пожалейте меня. Котики, хлопчики та дівчатка, почуйте мене, будь ласка. Так, дійсно, я зараз захворів, але ніхто не зрозуміє вашу біль так, як саме воно болить у вас. Зрозумійте, будь ласка, якщо ви хочете отримати від людей мега жалість до себе, то я вас завіряю, нічого крутого звідси не вийде. Бо зрозумійте, рівень болю від такого жалю він не зменшиться. І, але що ви відчуєте? Коли ви цю жалість провокуєте до себе, ви навпаки відчуваєте себе більш слабкою, більш слабким. Я не говорю робити перегиб діаметрально протилежний. Не, я здоровый, да, температура сорок, яйца на лбу можно жарить, но я все равно машина, я пошел. Ні, баланс, середина. Так, дати зрозуміти вашим родичам, ті, хто біля вас, що ви зараз хворієте, що у вас є слабкість, пояснити симптоми. Але ні в якому разі не можна ображатися на людей, якщо вони не розуміють, наскільки вам болісно, наскільки вам неприємно. Бо зрозумійте, будь ласка, це ваш рівень болі, це ваше асоціативне відчуття. Сильніше болісно, менше болісно. У кожного свої рівні болю. Тому, будь ласка, досить потребувати та кричати і требувати від інших, щоб усі розділили вашу біль. Навіть якщо це найкоханіша людина, цю біль вона з вами може лише спробувати вам допомогти. Але повністю відчути ніхто не зможе, окрім вас.